Ну що, друзі, ми розглянули всі ваші цікаві запитання стосовно роботи нашого е, фонду. І е, найперше запитання, ось мені хотілося б е, розкрити, яке турбує, мабуть, кожного, хто відповідає за збори. Це запитання, чи стало менше зараз люди донатити і як, на нашу думку, чому? Це дуже класне запитання, тому що воно турбує усіх, хто пов'язаний, власне, зі зборами коштів для наших захисників. І, на жаль, так, на жаль, зараз дуже важко зі зборами, дуже важко збирати якісь величезні суми, а вони є, тому що війна не закінчилася і, мабуть, як би це не хотілося не признавати, але влітку вона також не закінчиться і це все буде ще тягнутися. Тому все, що від нас має бути забезпечено, те, що ми маємо надати нашим захисникам, ми маємо це надавати, тому що це найменше, що ми можемо зробити. Власне, друга частина запитання, чому ж зменшилися донати? Я думаю, що відповідь досить очевидна. У нас іде війна на виснаження. Ворог виснажує не лише наші Збройні сили, не лише наших захисників, а й усіх українців, які знаходяться в тилу і повинні допомагати. Звичайно, цілий рік війни минув, я вам скажу, навіть не після року війни, навіть вже після шести місяців війни стало дуже відчутно те, що підтримка фінансова, вона досить впала. Тому ми на сторінці фонду не лише подаємо якусь інформацію стосовно зборів, стосовно звітів і так далі, а й стараємось публікувати постійно якісь нові дописи, щоб була рука на пульсі того, що відбувається в країні. Тому що не можна про це аж ніяк забувати. Наші захисники, звичайно, воюють для того, щоб ми продовжували жити, мали наше так зване нормальне життя, але разом з тим ми повинні бути вдячні їм за це, пам'ятати, якою ціною ми це можемо собі дозволити і, звичайно, допомагати, допомагати як тільки можемо.